Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, хлібу врожаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині все, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Діти, послухайте, будь ласка, вірш і здогадайтеся, про що сьогодні піде мова. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград, і різні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни, і запишається в листках товста капуста на грядках. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь.
Хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
В одному чарівному гаї між кущів та велетнів дерев ходила красуня дівчина. Одяг її сяяв золотом, а у коси були вплетені стрічки жовті, коричневі, червоні та зелені. В руках вона тримала пензлик, яким завзято фарбувала листя на деревах. Діти, як ви думаєте, що це за така красуня дівчина? Так, молодці, це осінь. Осінь – це найкраща пора року. Її ще називають чарівною, золотою Багатою, щедрою, працьовитою. А ще осінь має дуже гарний настрій. Він залежить від того, як змінюється погода. Якщо дощить і похмура погода, а якщо сонячна погода, сяє сонечко, то осінь називають сонячною та теплою. Восени дуже багато роботи, потрібно всім допомогти, кругом встигнути, прибрати городи, урожай в садах. Помандруємо разом з осінню і допоможемо їй у її справах. Давайте допоможемо, скажемо, з якого дерева цей листочок. Цей дубовий, а цей скинула берізка. А чи знаєте ви, діти, чому осінню опадає листя? Так, осінь готує дерева до відпочинку. Осінь також завітала на городи, там, де вона зібрала урожай овочів, а у садку зібрала урожай щедрий фруктів. Завітала вона також до лісу, де приготувала для звірят гостинці.
Осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Діти, запрошую вас зробити мовленеву вправу. Як, пригадайте вмить, осінь листочком шумить? Ш, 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 ш. Як вітер стиха повіва, і з вітрячками він пісеньку співа. С, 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 С. Як дощик стука по дахам і моче крила всім птахам. Ч, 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 ч. Кап, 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 кап. Послухайте, діти, вірш. Тихо осінь ходить гаєм. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, а берізка над потоком стала ніби молода. Вітер ніби ненароком їй косиці розпліта. Про яку пору року розповідається у вірші? З чого опадає листячко? Яка пора року осінь? Молодці, правильно, золота, вітряна, різнокольорова, багряна. То про що ми сьогодні, малята, з вами розмовляли? Правильно, про пору року осінь. А як називається другий місяць осені? Молодці. А скажіть, будь ласка, чим вам подобається осінь? Які дарунки вона приносить людям? А які дарунки вона приносить тваринам? Розкажіть, яку пісеньку співає вітер? А яку пісеньку співає дощик? Пошурудіть так, як шурудить листячко під ногами. Я буду чекати на ваші цікаві відео. До нових зустрічей, малята! До побачення!